Ортопедичні кросівочки від бренду Minimen. Minimen – це Туреччина, Стамбул. Ось такі гарненькі золотисті кросівочки. Дуже якісні, дуже легесенькі, дуже зручні, дуже гарнесенькі такі. Все виготовлено з натуральних матеріалів, високотехнологічних, дуже якісних. Підошва термопластикової гуми, дуже високого якості, високих матеріалів, дуже гарних, дуже зручні, не стирається, не сковзить, дуже висока, що ніжкам буде тепло від землі. Ось такий широкий носочок, що пальчики будуть почувати себе дуже комфортно, не стиснуть. Моделька використовують, предназначена для різних повноти ніжки. Резиночка, що фіксується ось так. Правильний ортопедичний заднік. Дуже якісний, дуже гарно фіксує ніжку по всій повноті. І ніжка не сковзить, правильно лягає на устілку, формується гарно ніжка. Липучка дуже добре фіксується. Всередині натуральна шкіра, зверху натуральна шкіра з напилителем, що не щісується, не з дуже якісних матеріалів. Ортопедична антибактеріальна устілка з супінатором. Ось він, супінатор. Амортизація, ось що гарно ніжка лягає і фіксує, що ніжка не сковзить і правильно розвивається. Ніжка. Ось така гарненька моделька. Дуже добре дивляться на ніжки. Красива, якісна. Рекомендую. Minimen. Туреччина.